Вітаю, шановні глядачі! Після 23 років паління лікарі мені повідомили купу неприємних фактів, що якщо я не кину палити, то мені віднімуть ноги, сказав флеболог. Ендокринолог заявив, що я буду лежачим, а кардіолог сказала, що я просто помру. Зробив для себе висновки та вирішив спробувати одноразову електронку. І на диво мені сподобалося. Та невдовзі став висмалювати 5 цигарок замість 70 на добу. Тому цей огляд буде присвячено багаторазовій передзаряджаємій електронці від фірми RINCOE, яка називається JELLYBOX V1. Я розповім моє враження від 2 місяців використання, а також продемонструю внутрішній світ картриджу під мікроскопом. Саме головне, я вже не палю, але якщо ви не палите, то і не починайте парити. В цьому немає жодної користі, а скоріше навпаки. І так, поїхали. Окрім самої електронки, у коробці знаходилося деяке придане. Це шнурок для її носіння, гумове кільце, яке ціпляється до цього шнурка, також сама електронка зі вставленим в неї картриджем, а також USB Type-C дріт для підключення та підзаряджання її. Як бачите, електронка знаходиться у целофановому пакетику. Виглядає досить симпатично. Коштував цей стартовий набор всього 4 сотні гривень, грубо кажучи, як 5 пачок моїх цигарок, а заодно взяв парочку от таких змінних картриджів до неї. Саму по собі електронку можна охарактеризувати як доволі компактний пристрій у форм-факторі стікера. Має мінімальну вагу, тобто 34 грами із зарядженим картриджем під зав'язку. Не дивлячись на те, що я обрав собі зелений колір, існує ще 4, так що ви зможете обрати той, що подобається вам. Пару слов насчет акума. Його ємність складає 750 мАч. На сайті було написано, що цього вистачить на 2 дні активного паріння, але це брехня. Мені вистачило всього на півдня. Хоча якщо людина викурювала лише одну пачку на день, то їй дійсно вистачить такої штуковини на 2 дні. В комплекті йшов картридж на 0,8 Ома. Його корпус виготовлено з прозорого підтемненого пластику. Його ємність складає 3 мл. Під час затяжки індикатор може світитися трьома різними кольорами, наприклад, зелений, синій та червоний. Це відповідає різним уровням зарядки акума. В інструкції все ретельно розписано. Ну а тепер я продемонструю, як можна приготувати самостійно жижу для паріння. Це набор з нікобустера, гліцерина та ароматизатора, змішаного з пропиленгликолем.
Міцність такого нікобустера складає 50 мг нікотину на 1 мл рідини. Я не знав і бабахнув цілу ампулу собі на 30-мл пляшечку, і в мене получився еквівалент міцності цигаркам п'ятерці, а я курив єдиницю. Я не рекомендую так робити. Я виливав після цього лише пів ампули. Фактично, для того, щоб приготувати рідину для паріння, потрібно просто змішати три компоненти, добре їх переколопуцити у пляшці та дати відстоятися кілька діб, бажано хоча б три. Також варто пам'ятати, що обов'язково перед заправкою картриджу потрібно стряхувати бутилочку хоча б півхвилини. Це потрібно для того, щоб речовини знаходились у рівновісному стані. Тобто не вийшло так, що ароматизатор осів на дно і в кінці рідина буде занадто міцною. Після першої заправки картриджу потрібно дати відстоятися хоча б півгодини. Це потрібно для того, щоб рідина встигла всотитися у вату та не получився гарик через голу спіраль. Тим, хто ніколи не пробував парити електронну цигарку, варто буде знати, що на відміну від звичайних цигарок, пар дуже приємний на смак. Він сладкувато-кисловатий та віддає присмаком та запахом того фрукту, який ви для себе обрали. Я вважаю, що кожен зможе знайти той смак, який підійде для нього якнайкраще. Настав час заглянути у внутрішній світ цього картриджу. Він новий, я його заправив та вставив електронку, а вона просигналізувала, що відсутній контакт. Я його вскрию та подивлюся, що з ним сталося. Цей картридж був явно бракований, оскільки канал, через який входить повітря та виходить пара, був занадто вузький. А як потім вияснилося, то і спіралька була пошкоджена. Ця спіралька ще й називається сіточкою. Напевно, це перше відео в Ютубі, де продемонстровано, як вона виглядає. Всі про неї чули, але ніхто не бачив. Як бачите, один з контактів оборваний. Я спробую його відремонтувати за допомогою голки від шприця.
Як бачите, суть ремонту складалася в тому, що я просто загнув два вусики навколо ніжки, яка йде до контакту, а тестер мені підказав, що все буде працювати. Оскільки вилити рідину було нереально обратно в пляшечку, довелося скористатися цим шприцем. Його кінчик я підпиляв надфилем, щоб він входив у отвір для заряджання. Також можна зробити з поліетиленовим шприцом, якщо його кінчик нагріти та сплющити плоскогубцями. Само собою зрозуміло, що будь-який картридж до подсистем має певний ресурс. Він виражається в тій кількості рідини, яку можна через нього випарувати, а потім виникає гарік. Він виникає через забруднення, яке я спробував змити за допомогою звичайної горілки. Відео добігає до кінця. За 2 місяці придбав ще дві електронки, а за JellyBox можу сказати, що жодного разу не пошкодував потрачених грошей. Її недолік, що картриджі трошки підтікають, але це не критично. Не сподобалося те, що індикатор не гасне, коли акум повністю заряджен, а сподобалася файна ємність картриджу, його хватає на цілий день. Мала вага дає можливість тягати її, наприклад, у кармані сорочки. Вона дає дуже багато пару, а ще вона зручна та картриджі можна міняти однією рукою. В загальному підсумку, завдяки переходу на паріння, я зекономив цілу купу грошей, а саме головне – це здоров'я. Нога з тромбозом вже не набрякша та стала нормального кольору. Трофічна виразка загоюється, тиск знизився зі 170 до 140. Цукор був від 12 до 14 одиниць, а зараз 5-8 при 35 одиницях інсуліну. Та є ще один бонус, тепер я відчуваю запахи. В мене виявився нюх. Чесно кажучи, тепер мене не дивує той факт, що у цигарковому димі міститься 70 канцерогенних речовин, які здатні викликати рак. Дякую за увагу. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Попереду багато корисного та цікавого. А також пишіть свої думки у коментарі, питання відправляйте туди ж.